Друзі, всім привіт з Верхівцева. У нас тут в попередньому відео сказав, що Peugeot двісті шість, ні, Peugeot у нас триста шість. Е, акумулятор зараз стоїть з Таврії, для того, щоб перевірити. Уже, звісно, запускали, перевірили з Вадиком. Зараз все покажу. Що тут до чого. Кому хочеться, пожалуйста. Замість мотоцикла М Т прекрасна пропозиція. Як М Т мені пропонують по дванадцять тисяч, то, вибачаюсь, це буде цікавіше. Так, як тут? Ага, ось о. Бачите, да? Пішла полуось. Сюди. Сюди пішла полуось. І, і там закінчилось. І там закінчилось. Нема полуосі. А тут є полуось. І там щось пішло, а потім нема. Тут вона, виходить, через Bluetooth передається. Гнівних коментарів писати не треба. Bluetooth і інфрачервоне порту там. Це все норма для таких автомобілів. Що у нас тут? О, навіть щось світиться, тиск, все. Тільки обороти, звісно, великі. Не зрозумію чому, моноінжектор. Ці шагові моторчики. Це страшне діло. Ну, дуже великі оберти.
Можливо, нагрівається, падає, я не знаю. Ну там видно, що заслонку видвигає шаговий моторчик той. І от отак. В общем, робити її особо нічого не плануємо більше. Все, запускається, працює, їхать їде. Одне колесо ведуще. Точно так, як на мотоциклі. По стану. Три легкосплавних диска. Отака от фігня по криші. Не знаю чому. Тут навіть є дирочка. Чи отвір. Мабуть, це отвір, естественний отвір для вентиляції салона, тобто кабіни. А тут ось, можливо, те, що там акумулятор був відсоединений, не знаю. Не хочу. Моноінжектор — це така коварна штука. Ось, бачите, як наскільки. І головне, що навіть тросик цей убираєш, а йому пофіг. Тому що отут от пошаговий цей моторчик, і на нього надо. На нього щось должно прийти, мабуть, з мозгів, там, з температури. Не знаю, що там должно прийти. Там он Вадик підгляде. Помахай привіт. В общем, в принципі, що, зробили так, що через Bluetooth, получается, на ту сторону передається привод. Не треба писати, що там неправильно зробили, ще що-то гнівне. Все зробили правильно. Там через Bluetooth, тут естественним шляхом. <clears throat> Щеплення є, коробка вмикається, вперед-назад їздить. Акумулятор буде, страховка є. Апарат мечта, чотирнадцять тисяч гривень, невеликі гроші. Зато хтось буде такий малий, а вже на Пежо. Ну, це я ж кажу, не було цього. Менші оберти були. Що трапилось, не знаю. Можливо, де-то що-то. Вроді б то все під'єднали. Тут особо нічого не від'єднували. Не знаю. Може, воно і не нужне. Взагалі його це відкрутити, убрати та і все.
Ну, в принципі, поки так. Хто захоче поковирятися, пожалуйста. Не хоче. Чого?
Надо.
А чого не закривав? Е, акумулятор сніми. Да, це ж Ставрій. Так, отак от у нас виглядає зараз Ставрія. Отакий леп. Зараз щось із цим постараємось зробити. Навести порядок. А чому? Та дивіться відео, дізнаєтесь. Друзі, сьогодні у нас четверте січня. Он тільки вийшов з дому, з будинку. Ще нікого тут нема. Значить що? Я маю на увазі Вадіка нема. Вадіка сьогодні не буде. Так хотілося вам показати, що вийшло з Таврії. Вікно відкрите, бо нема ручки. Трошки, звісно, мочиться сідушка, але я обіцяв сідушки дати зі Славути, вони так і будуть. Показую. А, не покажу. Бачите, яка біда. Намерзло. Блін. Намерзло. Така красива була вимита. Ну, воно не так видно збоку. Сполоснув її. <clears throat> Думаю, сьогодні займусь прибиранням всередині. Ой. А чоловік вчора ввечері дзвонить, каже, давайте везіть. Думали на неділю, на п'яте січня. А так виходить, що трошки раніше. Не знаю, встигну, встигну попилососить, не встигну. Ну що ж. Зараз ще треба сідушки завантажити, не забудь. Так, по цьому агрегату. <clears throat> Там дядька отак от від того села якраз по одній трасі. Е, чоловік пропонує Жигуль на обмін. Жигуль на розборку. На обмін на оцей ось апарат. Не знаю, якщо вийде, значить щось зробимо рокіровку. Якщо не вийде, значить будемо продавати вам тільки це і евакуатор. А чому може не вийде? Тому що, ну, може людина передумати. Або просто із-за того, що зранку набрали і сказали, що з Криворожської траси треба машинку забрати <clears throat> після Д Т П. Тож що люди знають, що я вихідний сьогодні. І вже зранку дзвонять.
Якби, звісно, все время був вихідний, то можна було б його і не продавати. І то було б лучше не продавати, тому що нет-нет, а потрошку піньонзи приносить. Але основну масу часу він стоїть. Чому? Тому що з понеділка їдемо десь в Панютіно і, можливо, в Подольськ. А можливо, не на цьому тижні в Подольськ, а на наступному. Не знаю. Ну, в общем, <clears throat> КрАЗ не, вис... не вичахає, КрАЗ не остиває. <clears throat> Тож на ньому їздить нема, коли оце так виходні вириваються. Совпада, що я дома, значить їду. Не совпада, люди шукають когось іншого. Ну це ж до пори до времени, а потім скажуть, та на що нам такий евакуаторщик. Прийдеться до КрАЗа десь лафет цеплять. Ну, отак. Да. Запитаєте, чому не відновити Таврію, можливо. Можливо, хтось запитає, а хтось і не запитає. А як її відновити, як тут ось? Ось, красавиця. Так само чоловік зателефонував по евакуатору. Приїхав, подивився, каже, так може і відремонтуєш. Ну а що робити? Будемо ремонтувати. Це у нас Renault Scenic. До речі, от е, там колись мені хтось написав, що нема смислу дивитись його відео, тому що м, не купуєш нічого. Я ж вам казав, тут можна і обратну сторону робити. Можна і мені пропонувати. Оце Renault Scenic. Вон його бампер. Бампер якраз і надо, куска не вистачає. І от так само дивитесь, що тут є на ремонті. Я все одно показую. Звісно, як це Жигулі, то нема смислу. А як отакий апарат, то вже є смисл показати. Вон фара надо, Карлсенс надо з радіатором. Кондиціонер сказали, не треба відновлювати. Що у нас ще? А, ось все, стоечки. Я думаю, трошки видно, да?
Ну, стойки, ладно, новим замовим. <clears throat> А все одно там всяку фігню то можна було б і беушну. Так що нема коли Тавріями займатися, будемо відновлювати Рено. До речі, пропонуйте отакі варіанти. Може, хто не хоче собі відновлювати те, що понівечив. То можна їх пропонувати, будемо купувати. Або на розборку, якщо зовсім не годне, або на відновлення. Це все по домовленості. Номер телефону отут для зв'язку. Не забуваємо прицепи, мотоблоки, мопеди. Все, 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 що є у вас. <clears throat> Все цікаво. Трошки збавилось. <clears throat> Пошаговий моторчик, значить, працює. Трошки більше її дав поробити. Е, заливаю антифріз. Це то, що зливалось там з машин. Не новий. Ну, щось не сильно він хоче уходить. Можливо, того і хватить, не знаю. Ще треба перепровірити, щоб плитка працювала. Е, на дворі зараз було зранку мінус сім. Машина запустилась. Знімати відео сильно і не хотілося. В принципі, вроді як все показав, але думаю, для себе перепровірити треба. Тим більше, що, можливо, ще прийдеться на ній трошки посовуватися. Бо пропозицій толкових нема, а автомобіль для себе іноді треба. Так. О. Тут замок виділується, трошки більше нажимаєш і вже не працює. Блін, все замерзше. Нічого толком не видно, ну.
В принципі, видно, що машинка їздить. Ох ти. Сцеплення бросив. Зараз треба з температурою розібратися. <clears throat> З плиткою, щоб робила. І в принципі авто на мазі. Кому цікаво, чотирнадцять тисяч гривень і поїхали. Так, ну що, авто готове. Єдине, що тут от тяги злітають з дверей. Позамерзало все. Не хоче закриватися. Воно закриється, як нагріється. Отут от тяга злетіла, прийшлось поправляти. Так. Плитка топить тепленьким. Запускається, тиск є. Тепер наоборот холостий пропав, як прогрілось. А може, вже бензин заканчується. Скорше всього, похоже на те. Потому що бензин, я не знаю, скільки його тут було. Ну да. Да, заканчується бензин, газу даєш, то тухне. То що, бензин зальєм, головне, що розібрався з антифрізом. В принципі, все сюди тепло йде. Оця ось фігня, відсутствують тросики. Е, тому не, не знаю, не перемикається воно ніде нічого. Самих тросиків не видно, щоб напряму. Ну, в принципі, отакий от корч. Корч з ведучим одним колесом. Отак от все показую. Зад вперед їде. Що ще треба за такі гроші? Хто там пише неадекватно, то розказуйте, як коробка, блін, стоїть, хто зна скільки. Да, тут заварений диференціал. Но решта всього працює. Так.
Нагадую, акумулятор, е, антифріз, да, старенький, злитий з якихось авто. Е, страховка, все є. Заводимо і їдемо. Нема одного зеркала. Резина. Резина. Резина літня поганенька, перед чотирнадцять, зад п'ятнадцять. Отаких от три диска легкосплавних. Ну, от так от. Peugeot, евакуатор. Більш нема що продавати. Тож, нагадую, чекаю на ваші пропозиції. Так, ну що, я вже вдома. Отак от день і минає. Зранку виїхав. Зараз уже третя година. В планах було подивитися сьогодні авто, але я ж кажу, плани помінились, так як на завтра планувалося відвезти Таврію. Ну, а дві сьогодні субота. У чоловіка помінились плани, і мені прийшлось перестроїтися. Тож, в принципі, домовлявся подивитися машинку в Дніпрі, так і не подивився. Ну і що? Лишається у нас все-таки триста шосте Peugeot. Чого лишається? Тому що зателефонував <clears throat> по переписці по вайберу, чоловік мені там писав. Вроді б то як домовились усно. Е, я його набираю, мені кажуть, цей номер не обслуговується. Тож, в принципі, з такими варіантами зв'язуватися, я думаю, не треба. <clears throat> Тому що що-то тут не то. Це таке, це я зараз виїду, поїду, одвезу. Ну, не знаю. Риск, може, і благородна справа, но не в даній ситуації. В общем, що, триста шосте Peugeot <clears throat> на одному ведучому колесі. Ціна чотирнадцять тисяч гривень. Акумулятор, страховка, все є. Сідаєте і катаєтесь. Все, всім удачі, всім пока. Чекаю на ваші пропозиції.